Придбав собі лопату. Дивіться, який він здоровий по, по сравнению з моїм е, поточним айфоном. Сантиметров на, не знаю, на два, мабуть. А я відео для вас, до речі, викладаю на YouTube. Але вже е, не просто влог, а вже познавательне відео про Upwork. Тож на цей канал теж підписуйтесь і дивіться. Ага. Alright.
Okay, so I didn't really send it through, but since we are clicking on like send uh, request, uh, we have the value of currency, email.
Uh, click to show U R L decoded. Починаємо розпаковку. Я думаю, що там э, чашки. Да. Там пенопласт, так що, скорее всего, там чашки. Да, уж. Окей. Больше там ничего нема.
Нічого? Нічого.
Три п'яли. И сама штука для чая. Типа ты сюда.
Він все-таки блакитний або коричневий взяли?
Сюда чайок. Я вообще іншу замовив.
М?
Я вообще іншу замовив, не ту, которую мы выбирали изначально. Я замовив цю, потому что сюда можно засунуть все три чашечки, ее вот так покласти, закрыть ее, положить в портфель и взять с собой в Айсленд.
М.
Окей.
Да. А що це?
Збираємося в, в Ачан. Ой, в Ачан. Почему я постійно Ашаном это називаю? Треба, коротше, щоб оцей хлопець, ось цей другольок, поприбирав, поки нас не буде. Його зовут Робертіньо, Роборок. Та-дам! До хрена роз. Ми дуже подобаємося. Нам дуже подобається Kaufland за те, що тут постійно є е, гарні квіточки.
Пластиком.
Такі квіточки, як Влада. Тепер ми придбаємо сьогодні рози для того, щоб їх засушити потім і покласти в маленьку піалку. І у нас буде повна піалка розочок.
Виноград ти хотів?
Да, точно, я хотів виноград. Давай ось цей беремо. О, можемо ще цей, до речі, взяти. Червоний. Грубіян, сука. Але що це взагалі таке? Предположу, що це ром. Але бутилочки прикольні. Кактус без колючек. М-м, не верю. Не верю.
Коротше, що таке, що произошло? Е, взяв контракт на вісімдесят п'ять доларів на півтори години роботи десь. Е, там хлопець хотів там переконатися, що в нього там щось працює, щось не працює. Коротше, просто по факту платить мені вісімдесят п'ять баксів за те, щоб я щось там просто подивився. Easy peasy. Е, і тепер давайте подивимося, наскільки е, швиденько я зможу реалізувати ці вісімдесят п'ять доларів. Е, зараз у нас е, чотири нуль вісім. Я починаю працювати над контрактом прямо зараз. Побачимось через пару хвилин. От ми і завершили. Зараз у нас вже на часах двадцять чотири хвилини. Только що, как бы, такой момент, що, ну, звичайно, ми ж не можемо клієнту прямо зараз написати, що все готово, потому що, как бы, он задаст вопрос.
What the fuck is this piece of shit?
Почему я заплатил за полтора часа, а ти справився за десять хвилин? Піду тоді поїм м'ясо, наприклад, яке я приготував. Потім е, вже поспілкуюсь з клієнтом і скажу йому, що м, все готово, можемо зробити call та передивитися, як все працює. Холодно, блін. Е, зараз йдемо дивитись на якийсь замок. Нас будуть водити Аня і Іван по Charlottenburg. Це е, район, в якому живуть заможні е, німці, які почуваються себе дуже-дуже добре в Німеччині. Але Charlottenburg звучить як е, щось заможнє.
Да, бо це бург. А ви знали? А ви знали, що бург — це, здається, гора? Ось, ну це нам хтось розповів. Інфа не сотка, що бург — це гора, і, ну, а Берлін насправді він дуже flat.
<laughs>
Дуже такий, як це, плаский, я не знаю, без е, не гориста тут місцевість. Ось, і тому, що кучу районів називається Бург, типу як пагорб або гора. Це все неправда. Немає тут гір. Dankeschön. Dankeschön, dankeschön, dankeschön.
Чус.
Tschüss.
Так, це от і замок, а от і наші друзі.
Я казала, не чекайте нас.
У вас що, годинник не переведений?
Яка класна, яка класна кофтина.
Hola, amigos, ¿qué tal?
Привіт. Привіт, радий бачити. Вибачте, що запізнилась.
Діоніс.
Діоніс?
Оцей Діоніса.
Діонісій. Бог весілля, виноделія.
Ви були там?
Ні, але ми коли йшли на этот, в кафе.
Ми були там, там, де весілля і вино, рікою. Ми були там.
<laughs> Це ваша квартира, да?
Я помилилась. Рома сказав, що бург — це укріплення, а Berg — це гора. Відповідно, все рівно, Шоненберг і ще якийсь там берг.
<laughs>
Ми не пропагуємо пластик.
Еспресо, макіато, макіато.
Ей, це естонський
Але, але.
Ну, країна і велика Україна.
Дивіться, вороні взагалі похуй, що це не її, да? Типу, так видно?
Я дивився в
Або матриці, більше матриці.
True.
Да?
Вибач. Ладно, извини, да, там пластик попал на камеру. Еще и таким наглым образом, прям на ветке.
Да.
Недостижимый такой.
У нас буде в кожного свій офіс, ми зустрінемося Без
Зелений.
Раз, перше.
Раз, два, три, наряд. <laughs> Я трішки в іншу сторону повернула.
Перший наряд?
Да.
Блін.
А ти казав друге, а тепер кажеш перше.
Перший і наряд.
Перше і наряд. Добре, давай.
Зараз, погоди, перший. Давай. Раз, два, три, труси.
Раз, два, три, побачення.
<laughs> Труси і побачення.
Угу.
О!
Підожди.
Я придумав.
А чому два?
Два і тридцять один. Раз, два, три, тридцять два.
На три тридцять три.
Раз, два, три, тридцять п'ять.
На три тридцять п'ять.
Ой, не хочу на роботу, боже, що ж робити? Як же ж його працювати, сонечко ж так світить. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, танцювати в лузі. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я іще не зник. Відпусти мене, начальник, я прийду після обід, я поставлю тобі чайник, відпусти, но без обід. Ой, не хочу на роботу, боже, що ж робити? Ой, не хочу працювати, хочу гомоніти. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, погуляти в лузі.
Окей.
Добре, що ми не спустились.
А то що?
А то ти б ще тут довго стояв.
Пришлось бы подняться.
Або він його вже був. Я не знаю, в мене вже немає інтернету. От, щось я ще казала, ну, звісно, що я не поняла.
Прийшли в супер огромну чергу за мороженым. В минулий раз ми так і не змогли його поїсти, але цього разу сподіваємося, що нам, нам все вдасться.
Ось, і цей.
Вони готують морозиво і, ну, коротше, ну, ми тупо на чергу побились. Нам здається, що така велика черга, вона не може не варта вот этого морозива, яке там подають. Так.
Я ти будеш знімати?
Да. А ти хорошо вмієш грати?
Ну, трохи вмію.
Бо я не вмію грати особо. Окей, один з шість.
Партія.